Що зараз така політична система. Політична система побудована на тому, що ти можеш війти в політику тільки в тому випадку, якщо у тебе є гроші. І таким чином це означає, що якщо ти займався бізнесом, а у нас бізнес весь доволі сірий, то ти маєш право фактично купити квиток, щоб перебувати в парламенті. Ми коли формували список «Батьківщини», у нас непроста також ситуація була. Але при цьому, при всьому, ми завели в парламент набагато більшу кількість людей, які дійсно переслідують виключно великі політичні цілі для країни, для тих українців, які за них голосували, для того, щоб дійсно щось змінити. І ми повинні крок за кроком змінювати саму політичну систему, змінювати порядок фінансування партій, змінювати порядок фінансування виборчих кампаній і робити з політика незалежну особу. Тому що зараз погляньте на український парламент. Як правило, половина цього парламенту – це люди, які просто делеговані, чи то бізнес-корпораціями партії регіонів, чи то людьми, які мають дуже великі гроші для того, щоб сидіти в середині парламенту і вирішувати їхні питання. Тенденція пішла до того, в особливості у нас в демократичному середовищі, що таких стало менше. Але стало менше і їх немає взагалі, то поки що ще ми не досягнули цього критерію.
А як